Якщо розсада помідорів підросла, її потрібно вже пересадити на постійне місце у відкритий ґрунт, а температура не дозволяє, холодно в ґрунті, холодно в повітрі, і в найближчі дві-три доби, а навіть і п'ять днів буде теж холодно. В таких випадках ми її загартовуємо, підживляємо добривами з амінокислотами, а також обробляємо по листку або під корінь антистресантом, а ще буде краще навіть її обробити таким препаратом, який вироблений з морських водоростей. Саме завдяки морським водоростям менше надходить рідина в листкову масу, і рослина має більш стійкіший імунітет до перепадів температури. І отож, загартована і підживлена така рослинка легше буде переносити холоди. Робимо для неї парник з агроволокна, щільність якого п'ятдесят грам на метр квадратний, пересаджуємо дані рослини та ще й накриваємо зверху плівкою. Таким рослинам не страшний буде мороз навіть мінус три градуси. Ось живий доказ саме тих помідорів, хоча вони ще тут не пересаджені на постійне місце, а вирощуються для постійних клієнтів, але вони пережили мінус три градуси і завдяки щільному агроволокні і також плівці. Так що можна скористатися такими порадами.